Дрова рубані з доставкою по Вінниці. Наш клієнт військовий, який перебуває в зоні бойових дій, зателефонував нам і попросив доставити йому 3 метра кубічних дров. Ну, по-вашому, це 3 складометра, нехай буде так. Але справа не в тому. Справа в тому, що основна задача, він каже, що дружина вдома з дочкою сама і розвантажувати дрова нема кому. Тому ми знайшли для нього два спеціально обучених працівника, які поїдуть з машиною та розвантажать. А придбати дрова рубані на піддоні або отак складені ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення. Ми з розумінням відносимося до всіх ситуацій життєвих і стараємося вас підтримати.